Мої вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколики. Ми з України. Сьогодні приготую чудовий соус аджику з яблуками, морквою, цибулею. Ще помідори, перець солодкий, перець гострий, часник, рослинна олійка і сіль. Спочатку мені треба усе це пропустити через м'ясорубку. Усі овочі, окрім часнику, які я вже прокрутила, відправляю у глибоку кастрюлю. Часник і сіль я поки що не додаю. До овочів додаю олійку. І після закипання на повільному вогні я буду тушкувати дві години. Після цього я додам часник, сіль і ще буду тушкувати. Нам треба, щоб випарилась зайва рідина і морква стала дуже-дуже м'яка. Варимо і час від часу перемішуємо, щоб аджика не підгоріла. Пройшло дві години. Додаю часник, додаю сіль. Готуємо ще півгодинки, потім буду закручувати. Усі пропорції будуть в описі під відео. Півгодинки пройшло. Будемо зараз перекладати аджику у баночки і закручувати. Ось така аджичка виходить. Я її зараз переверну і укутаю до охолодження.